Сьогодні багато хто у нас в Україні зрадів, дізнавшись, що польські фермери, так звані фермери, як би я їх назвав, які знову заблокували один із пунктів пропуску в Україну прикордонних, залишили це діло, розблокували і пішли собі геть. Ну, звичайно, дуже радісно, що начебто проблема припинилася. Але що тут важливо взяти до уваги? Важливо взяти до уваги те, що цього разу взагалі Україна не була причиною блокування. Тобто наші дії якісь, якщо раніше вони там казали, що ми зерно ввозимо там надто дешево, ще щось ввозимо, якісь продукти надто дешево, то зараз взагалі причиною була, по-перше, податкова дискусія з урядом. Вони вимагали зниження якогось там податку. По-друге, вони вимагали зниження, скасування домовленості Євросоюзу із латиноамериканськими країнами, які були дозволені ввозити сільськогосподарську продукцію із Латинської Америки в Євросоюз, в тому числі в Польщу. Тобто абсолютно нічого до нас немає ніякого відношення, але вони блокують перехід із Україною. З Україною, яка, стікаючи кров'ю, захищає їх від російської агресії. Про що це свідчить? Я думаю, що це свідчить лише про одне. Ну, те, що ми здогадувалися, виявилося правдою. Що ці польські фермери, ну, мабуть, що вони по професії фермери, але по суті вони стукачі. Що це агентура російської ФСБ, можливо, інших спецслужб російських. Тобто це конкретно рука Москви. Москва навербувала оцього поляцького бидла сільського, фермерів так званих, от, щось їм там платить і використовує їх у війні проти України. Використовує у задушенні України економічному. Ну блін, чого ви не пішли в Польщу, урядовий квартал блокувати? Якщо у вас претензії до польського уряду з приводу податків і з приводу мит для латиноамериканських країн. Чого ви посольства цих країн худий конець не пішли пікетувати, там блокувати, кричати під ними щось. От, обзиватися. Чого ви представництво Європейського Союзу, який, власне, і протягнув це рішення про безмитну торгівлю сільськогосподарською продукцією з країнами Латинської Америки, не пішли блокувати? Чого ви пішли український кордон блокувати? Так може просто відразу йдіть українських громадян бити, чи як? Наступного разу підете бити, вбивати нас, українців? От. Ну, іншого пояснення, що це робиться саме за прямої вказівки Москви, в мене немає. Ну, звичайно, Москва не з кожним фермером-ідіотом взаємодіє. Москва взаємодіє із їхніми проводарями. От. Але очевидно, що там відсоток завербованих, з якими виходить на зв'язок якась агентура із посольства російського, співробітники російського посольства досить високі. От. Ну що, польському уряду слід про це було би знати. Але дивлячись на те, як мляво польська влада, польські урядовці на це реагують, у мене таке враження, що, чесно кажучи, у цих польських фермерів, які працюють на Путіна, у них криша не лише в Москві, а в них криша ще й у Варшаві. Що багато польських політиків, які потурають оцим блокуванням українського кордону, вони також працюють на Москву, вони також завербовані Москвою. Ось така у нас ситуація. У нас західний сусід із рукою Москви всередині країни, із дуже жорсткою рукою Москви, дуже жорсткою рукою і похабною, пропитою місцями цілком, подивіться на їхні деякі фотографії, рожею.